Тому що, от, в принципі, ми завжди виконували або е, виконували ну, краще, ніж інші свої повноваження. Ми виконували свої бюджети, ми виконували всі е, доручення і требування обласної державної адміністрації. Сьогодні от показували фотографії, нас там не було, на жаль чи на щастя, нас там не було на тих фотографіях, але повірте, в кожній фотографії я бачив або Бугаївську сільську раду, або Левчанівську територію смітник, або наш Кам'янський смітник. В кожній фотографії там я бачив себе. Ну, можливо, до нас не доїхали, можливо, в принципі, все, все це, всі ці фото, всі ці е, документи були навколо міста Харкова. Харківський район, Дергачі, Чугуїв, там було показано сміттєзвалище, от показано сміттєзвалище, на фоні сміттєзвалища церква, сміттєзвалище, на фоні, на фоні сміттєзвалища е, будинок якогось е, новоукраїнця, п'ять етажей і рядом сміттєзвалище. Тобто, ну, але таке точно, такі точно проблеми в нас. Поэтому, виходячи з того, що вчора е, сказав губернатор, е, у нас етап, оцей чисто етап, перший етап розділений на три терміни. Перше, до Пасхи ми повинні навести порядок, і до дев'ятого травня. Ну, перше травня, ви розумієте, і дев'яте травня. Тобто ми, ми бачимо зараз дві цифри до Пасхи і до дев'ятого травня.
Постійно підтримувати.
Да, я скажу про це. Значить, дехто готовиться, дехто робить вигляд, що готовиться. Я думаю, що от нам треба, Євро двадцять дванадцять нас вже не омине ніяк. І як, як, як ми зробимо підготовку сьогодні, так ми будемо виглядати на Євро двадцять дванадцять. Влада обласна сказала слідуюче: ми заставимо вас навести порядок. Я повторюю ці слова, ми заставимо вас завести, навести порядок правильними, не дуже правильними засобами, але ви це, це буде зроблено.